Зрозумів, що лемківські пісні всі люблять, всі співають у всьому світі, і великі зірки, і прості люди. Але сама лемківська мова, на жаль, зникає з відходом її корінних носіїв. Тому я, власне, почав думати, яким чином це зберегти. І подумав, що найефективніше буде зберегти через казки. Тобто зразу дітям, чи нащадкам лемків, чи просто українцям для розширення свого кругозору і знань про різні етноси України, показувати, включати ці казки змалку і для того, щоб вони розширювали так свої знання про це все. Власне, так і прийшла ідея зібрати всеможливі лемківські казки. Ми з друзями, з однодумцями це зробили. В нашому архіві вже понад 300 лемківських казок. І, власне, для того, щоб зберегти самі говірки, ми вирішили записати ці казки. У цьому нам допомагають корінні носії лемківських говірок, ті, які старші люди, які були переселені з Лемківщини і розселені по світу. І так само в цьому нам допомагають наші однодумці, наші друзі, це відомі українці з лемківським корінням.